Всім доброго ранку, 4 червня, 22 рік. Розпочну свій експеримент. Буде він на двох ділянках. Одна оця в березі, інша на горі. Чому задумався про цей експеримент? Тому що на цих двох ділянках в мене йде відставання в розвитку часника. Ну, сказав би так, навіть не відставання, а те, що він менший. На цій ділянці дві причини. Це те, що тут була посаджена однозубка 12-14 мм. Ця ділянка в низині, в березі. Тут у нас весна була холодна. Він трішки пригальмував і тому не досяг того, чого я від нього очікував. Тобто по товщині стовбурів дивимося. Карандаш трошки товще, койде на мизинець є. Тобто це буде розмір 3-4. В чому полягає суть експеримента? З весни було, я розказуватиму тільки про підживлення по листу. З весни було проведено два підживлення по листу карбамідом. В одне з них ще додавав я Вимпел 2 в пропорції пів літра на гектар. От, вчора обламали стрілку, тут перша проходка, ну, основна. І сьогодні я обробив Вимпел 2 в пропорції 1 літра на гектар. Потім знову ж таки амінокислоти Баклан від торгової марки тієї ж Долина, пів літра на гектар, плюс мультикомплекс Оракул літра на гектар і монофосфат калія 15 грам на 10 літрів. От. І бачите, ось капельки залишилися, рижуваті. Це відео я виложу вже, напевно, після збирання врожаю. Подивимось, який буде результат. От, і потім я всі ці відео, що назнімаю, скомпоную в одне і виложу ітоговий результат експерименту, тому що в багатьох відео у мене і у моїх колег люди сумніваються насчет ефективності стимулятора росту Вимпел 2. От, кажуть, що це реклама. Ну, я вам скажу, що я цими препаратами займаюся вже 3 роки.
Після чого почав я ними займатися, їх застосовувати. Це була засуха, і я тільки вимпелом, який, ну, случайно, так скажем, товариш мені поділився зі мною, і я ним пропрацював, три внесення зробив. От, то на тій ділянці часник я витяг на товарний, скажімо так. Основна фракція була 4-5 головки. Тобто нормальний часник, хоча там перспективи були такі, що будуть 3-4. Після цього я в цей препарат повірив, почав його застосовувати. От, виробляється він в Україні, так що підтримуємо вітчизняного виробника, тим більше, що препарати в них путні. Ну і відносно доступні по ціні. З періодичністю, я думаю, тиждень буду знімати, потім скомпоную це відео в одне. Внесень я планую три таких в тих пропорціях, що я озвучив вище. От, і подивимося, який буде результат. Доброго дня, 17 червня. Продовжуємо експериментальну ділянку. Сьогодні провели підживлення позапланове, додаткове, скажімо так, в складі Вимпел 2 1 літр на гектар, колофелін калію 3 літра на гектар, баклан амінокислоти 0,5 літра на гектар і 2 кг на гектар сульфат калію. Таке підживлення, такі рослини, не дуже великі, ну подивимось, що ми будемо мати на виході. Сьогодні закінчили. Закінчили сьогодні збирати ми першу репродукцію із однозубки 14-17 мм. З експериментальної ділянки я зніму окреме відео, покажу, вже змонтую ту нарізку відео, яку знімав раніше. Там працював по листу препаратами торгової марки Долина. Працював, скажімо так, досить, досить щільно, раз в 5 днів. І бачите, який результат із однозубки середнього розміру 14-17 мм. Оце такі головки, ну це шестерки. Ну, скажімо так, п'ятерка — це основна фракція. Рідше зустрічаються 4-6 і ще рідше зустрічаються тройки. Трішки є дуже крупної однозубки. От, а так, результат досить непоганий. Своїм експериментом поділюся трошки пізніше.